Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогоднішнє відео для тих, хто в зв'язку з весною дружненько побіг до спортивної зали, до дієтолога. Я вам хочу порадити не забути по дорозі забігти і до психолога. Чому? Тому що ця вся історія, що ви як гармошка то набираєте вагу, то худнете, не можете тримати нормальну вагу, ви страждаєте розладами харчової поведінки, то там, не дай Бог, ви страждаєте там на булімію, на анорексію, компульсивне переїдання. Коли ви зранку мотивовані, ввечері наїлися. І ця історія у вас не закінчиться ніколи, ви будете бігати по ній як по спіралі, доки ви просто не втратите ресурс вашого здоров'я і з вами тіло не розплатиться за все це болячками. Тому, якщо ви ще до цього не дійшли, або коли ви вже і дійшли до цього, будь ласка, йдіть лікуйте голову, щоб це все спинити. Тому що корінь зла в вашій психіці. Чому так? Тому що сучасна людина, вона абсолютно знаходиться в розриві зі своїм тілом. Нам потрібно пам'ятати, що людина як така, це таке триєдина істота, яка складається з тіла, тіло – це також ми, і з психіки, так, всі наші відчуття, переживання, емоції, ми без них не можемо, і з духовної нашої частини. Якщо хоча б одну цю частину в людині забрати, це вже не є людина. Заберіть у людини тіло. Вона не може існувати без тіла, по крайній мірі, в цьому світі. Заберіть у людини душу, психіку. Ну, тоді це така вегетативна істота, підключена до апаратів підтримки життя, так, це, що називають людина-овоч. І заберіть у людини духовну частину, то людяність заберете. Так, це буде така абсолютний психопат, який живе за принципом людина людині вовк, яка може тільки брати і не може давати, людина без жалю, і також це уже не людина. Так? Тому ми повинні мати баланс із своїми оцими трьома частинами. А сучасна людина розглядає власне тіло як ресурс, тільки по-різному ставиться до цього ресурсу. Або вибирає максимум з нього, так, доки це можливо. Ну, наприклад, люди, які вживають там алкоголь, наркотичні речовини, наприклад, вони ведуть нерозбірливе статеве життя, незахищене, так, коли вони не думають про здоров'я, а як мені буде завтра, а як взагалі це впливає на моє тіло. А сьогодні весело, сьогодні я максимум вижму зі свого тіла, а як там буде завтра, мене вже це не зовсім то цікавить. Дуже часто люди використовують як ресурс своє тіло, такі невротичні, жертовні, так, коли я начальник сказав доробити, то я буду спати 3 години на день, але я це дороблю. Так? Люди, які жертвуючи собою, власним тілом, вони забувають поїсти, поспати, сходити до туалету, відпочити і так далі. Так? І вони зупиняються тільки тоді, коли вже їм психіка видає психосоматику, видає захворювання, реальні захворювання. Так? І тоді тільки через це захворювання, наприклад, людина може дозволити собі відпочити, так, нібито має право. І або людина може все-таки тіло сприймати як ресурс, який потрібно відновлювати. А це, знаєте, але це на кшталт, знаєте, як гарної машини. Коли машину, щоб вона служила, там потрібно проходити постійно це техобслуговування, потрібно тримати її там в гаражі, потрібно заливати туди нормальний бензин, прогрівати перед тим, як їхати. Так, але все ж таки, розумієте, тіло – це не машина, тому що рано чи пізно машина, вона перестає нормально служити, і тоді ми купуємо нову. А тіло купити нове не вдасться, по крайній мірі, на сьогоднішній час. І, знаєте, тоді ми маємо таку печальну історію, коли людина там все життя вкладалась, вкладалась, вкладалася, коли тіло починає, хочеш не хочеш, а втрачати свою форму, так, тоді на тіло може бути направлено дуже багато оцієї злості і ненависті. Я в тебе вкладаюсь, вкладаюсь, а ти оце там висить, там якась складка, там зморшка, там целюлітина, там жирок, там щось болить, да? І тоді це переходить в ненависть. В ненависть. Або люди ще часто ставляться до свого тіла як до конструктора Лего, да? Коли я щось перероблю, щось відріжу, щось пришию, щось причеплю, щось, да? Абсолютно не розуміючи і не піклуючись про те, як взагалі це впливає на здоров'я. Всі три варіанти рано чи пізно закінчуються плачевно. Чому? Тому що ми повинні любити своє тіло безумовно.
Так, як ми любимо, наприклад, наших дітей, дай Бог, так, коли ми там, нам не дуже важливо, так, щоб наша дитина відповідала певним межам. Ми любимо її такою, як вона є. Ми любимо там свого чоловіка таким, як він є. Ми любимо свого котика чи собачку таким, яким він є. Так, є багато людей, які не вміють любити безумовно. Ага, я буду тебе любити тільки тоді, коли ти будеш відповідати певним стандартам. Але це вже, знаєте, така собі любов. Тут можна взагалі дискутувати, чи любов це взагалі. Тіло такою любов'ю любити не можна. Його потрібно любити все тіло. Якщо, дивіться, ми любимо тіло цією умовною любов'ю, коли ти нам даєш, доки я якби тебе люблю і про тебе піклуюся, тоді що? Ми його не чуємо, ми знаходимося з ним в повному розриві, в неконтакті. Ну, дивіться, мене абсолютно не цікавить, що відчуває мій пилосос у мене вдома. І якщо він мені там прослужить 10 років, а потім він зламається, я його викину. І в мене не буде до нього такого: ой, жалко, ти мені скільки слугував, а я така проміняла тебе на новий. Ні. Тому що це ресурс, це провідник чистоти в моєму будинку. Мене цікавить лише результат. Так? Оце така умовна любов. І тут ключове те, що ми не чуємо і нас не цікавлять потреби оцих ресурсів, так, пилососа, я не знаю, там машини і так далі. Нам головне, щоб нам ця річ правильно і гарно служила. І тоді, дивіться, коли ми не чуємо свого тіла, ми не знаходимося з ним в контакті, тоді і з'являються оці проблеми в нашій психіці. Чому? Тому що, коли ви знаходитеся в контакті зі своїм тілом, ви чуєте те, що тіло ваше хоче. Ну, навряд чи ваше тіло хоче там Макдональдс, да? Чого? Того, що ну, там раз з'їли Макдональдс, два рази, відчуваєте, ага, щось там і в животі якось важко після нього, і там десь якась іжога у вас після нього, і якось так, да, некомфортно, сон поганий після нього. Ну, якщо судити за логікою, то те, від чого нам неприємно, ми туди не йдемо, так? Якщо нам неприємна людина, ми з нею не спілкуємося. Там нам неприємно там десь знаходитися, ми туди й не ходимо. А тут такий якийсь садомазохізм. Мені від цієї їжі неприємно, але я її їм. Моєму тілу неприємно, але я продовжую напихати тіло у цією поганою їжею. Або, наприклад, моє тіло насправді хоче руху, так? Але я що, його вкладаю на диван і нехай там воно лежить.
Або там, що, не дай Бог, заливаю його алкоголем, да, отрую його там цигарками там і так далі, іншими речами. Так, ми не чуємо, нас не цікавить. А от спробуйте почути своє тіло, так, що воно хоче. Ви можете казати, моє тіло без кінця хоче шоколадки і цукерки. Ні, не тіло. Це ваша психічна частина, яка хоче вижати з вашого тіла оці ендорфінчики, різні гормони радості і там далі. Так? Але, знаєте ж, воно ж в психіці теж не, ну, там, таке не безкінечний ресурс. Тому що ці нейромедіатори, вони, наприклад, якщо їм постійно давати цей імпульс, вони перестають на нього реагувати. Так? Якщо ми безкінечно їмо шоколадки в надії на те, що ага, шоколадка нам дасть цей гормончик, так, оцей приємний, то якщо це шоколадка раз на тиждень, це спрацює. А якщо по 5 шоколадок на день, уже відчуво ці рецептори, вони перестають бути чутливими до цього шоколаду. І тоді ми або дозу збільшуємо, так, або там, не знаю, там ще щось до шоколадки морозиво підключаємо. Немає контакту з тілом. Тіло цього не хоче. Розумієте? А якщо ви будете в контакті з тілом, то ви будете хотіти рівно те, що хоче ваше тіло. А що ваше тіло хоче? Ваше тіло хоче бути здоровим, воно хоче правильне харчування, воно не хоче алкоголь, воно не хоче цигарки, воно не хоче пасивності, воно хоче активності. Вашому тілу приємно в спортзалі. Ну, звичайно, якщо ви там його не вбиваєте в цьому спортзалі, да, ваше тіло хоче проводити більше часу на свіжому повітрі, ваше тіло хоче безпечних, там, якщо хочете, статевих стосунків, а не де попало, з ким попало, з усіма підряд. Ось що ваше тіло хоче. Як його почути? Потрібно починати абсолютно з малесенького. Ну, наприклад, от я зараз сидю і задаватися собі питанням, що я усвідомлюю, що усвідомлює моє тіло. Моє тіло зараз усвідомлює, що йому холодно. Так? Це не значить, що я зараз повинна швиденько вмикати кондиціонер. Чому? Тому що буде шумно на відео, так, і це буде дискомфортно. Але я розумію, що за 5 хвилин я вдіну, одягну кофту і ввімкну кондиціонер, і мені стане приємно. Але щоб одягнути кофту і ввімкнути кондиціонер, мені потрібно почути своє тіло. Ага, я відчуваю, що у мене чухається праве вухо, але щоб його почухати, мені потрібно це відчути. От позадавайте собі питанням, справді, а наскільки часто ви забуваєте сходити до туалету? Такий, ой, щось я хотів, щось я хотів. Да? А знаєте, оце особливо моя улюблена історія, коли людина вночі просипається, ліньки сходити до туалету і така, ой, поскоріше б заснуть. <laughs> Треба, щоб не відчувати оцю потребу.
Зранку задавайте собі питання, так, що я хочу їсти? І взагалі, чи я хочу їсти, так? Того, що ми часто, наприклад, харчуємося за звичкою. Я звикла, що там якийсь бутерброд і кава, а я це взагалі хочу? Або, наприклад, там звикли там насипати там якусь там дозу, да, там, а потім ви так себе ловите, що а я й наївся, а я оце більше й не хочу. А викидати не можна, да, і оце наше радянське, що доїдай. Я пам'ятаю, як бабуся мене змушувала доїдати, я пішла потім, вибігла, це виблювала, того, що в мене вже не вміщалося, повернулася, але бабуся змусила мене доїсти. Це був жах. Та? Тобто таким чином, оце, да, коли ми дітей змушуємо, оце їж, оце там не їж, оце доїдай, ні, я сказав оце з'їсти. Людина ще з дитинства, так, ми втрачаємо оцей контакт із тілом. Перше відчуття, яке ми повинні в собі відновити, оце відчуття, що це отвращення, да, коли я не хочу, я не можу це вбрати в себе. Так? От спробуйте там, ну, хоча б на цих елементарних моментах усвідомлювати себе, навіть, знаєте, по декілька разів на день отак сідати, так, що я усвідомлюю, ага, чухається праве колінце, так, мені зручно, мені приємно в цих носках, ага, мені там холодно, чи мені жарко. Потім уже, чи ви будете задовольняти свої потреби з приводу тіла, чи ні, це одна історія. Але навчитися на першому етапі чути себе, чути своє тіло, оце вже класно. Так, тому що побічним продуктом вашої гармонії з тілом і буде нормальна вага, гарний зовнішній вигляд, тому що ви харчуєтесь правильно, ви там, у вас режим дня нормальний, ви спите стільки, скільки треба. Побічним продуктом буде ваш гарний зовнішній вигляд, не дивлячись там на ваш, можливо, вже там досить поважний вік, гарний настрій, там, не знаю, гарне самопочуття. Ось воно, розумієте? Людина, яка знаходиться в гармонії зі своїм тілом, вона не може погано виглядати, вона не може мати проблеми з вагою, вона не може мати якісь серйозні проблеми зі своїм здоров'ям, вона не може ненавидіти своє тіло. Друзі мої, якщо у вас лишилися питання, задавайте, приходьте обов'язково на мої індивідуальні консультації, будемо вчитися любити ваше тіло разом, а я не прощаюся, до нових зустрічей.